В минулому відео я вклав машину в крипту, і це означає, що я повинен навчити тебе заробляти на криптовалюті.
Для початку скажу, що вивчати крипту саме зараз – це smart, тому що ринок дуже активний і, скоріше за все, залишиться таким до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому я підготував цілих десять способів заробітку і детально розповім, які методи актуальні, кому підійдуть і які краще взагалі не чіпати. Пишіть коментар, а рандомній людині я відправлю тисячу гривень на карту. Методи заробітку будуть йти по наростаючій. Спочатку простіші, а в кінці я детально розповім про два найкращих, які можуть змінити ваше життя.
Тому дивіться обов'язково до кінця.
Перший з дев'яти способів – інвестиції. Це коли замість кави ти вирішив відкласти сто гривень на новенький дев'ятсот одинадцятий Porsche.
Інвестиції бувають довгострокові, середньострокові та спекуляції.
Якщо коротко, то довгострокові – це коли ви не лізете до своїх криптоактивів декілька років. Середньострокові тривають від декількох місяців до року.
А спекуляції – це коли зранку купив монету, ввечері зафіксував
і не розумієш, як можна ходити на звичайну роботу, якщо є крипта.
Цей спосіб заробітку ідеально підійде людям, які паралельно мають основну роботу, тому що багато часу він не потребує.
Але варто мати депозит хоча б три-п'ять тисяч доларів, тому що, вклавши п'ять тисяч, в перспективі ви можете отримати п'ять іксів, а це двадцять п'ять тисяч доларів.
А якщо вкладете сто доларів і отримаєте тих самих п'ять іксів, то життя особо не поміняється.
Особисто я обрав цей метод, тому що інвестиції не потребують багато часу і мій депозит складає п'ять тисяч доларів. І взагалі в минулому відео я розповів про те, як вклав свою машину в криптовалюту.
Кому цікаво, обов'язково подивіться.
Другий спосіб заробітку – це стейкінг.
Якщо коротко, то це працює як депозит у банку, але класти ви будете крипту і можете отримати значно більші відсотки.
Українська біржа WhiteBit дає своїм користувачам можливість покласти крипту на сімнадцять відсотків річних. Цей метод ідеально поєднувати з інвестиціями, тому що крім росту самої монети, ви можете збільшити кількість своєї крипти.
А підійде стейкінг усім, хто має будь-які монети. Ну, звісно, якщо вони є у списку.
Тому якщо ваша крипта просто лежить без діла, значно краще покласти її на криптодепозит і отримати додаткових чотирнадцять-сімнадцять відсотків річних.
Я також використовую цей метод заробітку і половину депозиту стейкаю на біржі WhiteBit.
Третій метод заробітку – амбасадорки. Цей спосіб підійде для тих, у кого вітер гуляє в кишенях і взагалі немає депозиту.
Амбасадорки – це активності в соцмережах проєктів, найчастіше в Діскорді.
Тут ви повинні бути корисними для проекту, писати пости, створювати прев'ю чи допомагати в чаті.
Грошових вкладень цей спосіб не потребує, потрібен лише ваш час та старання.
В перспективі, якщо ви сподобаєтесь, то вам можуть начислити нагороди у вигляді токенів, ю ес ді ти або алокацій в сейлах. Я, звісно, амбасадорками не займаюсь, але найпопулярніший кейс – це проект Moonbeam,
який давав алокацію своїм амбасадорам, з якої можна було винести тисячі або десятки тисяч доларів, залежно від того, скільки токенів ви купили.
Четвертий спосіб заробітку на крипті – ноди.
Якщо коротко, то ми купуємо сервер і там запускаємо ноду проекту. І за це можемо отримати дроп.
А якщо не коротко, то прийдеться ціле відео розповідати за ноди. Цей напрямок підійде для тих, хто цікавиться програмуванням та має депозит від тисячі доларів.
Останнім часом ноди не дуже активні як напрямок в крипті.
Але прибуток з цього напрямку можна зрівняти з профітом від дропів, про які ми скоро поговоримо.
Найпопулярнішим кейсом є Solana,
де люди, які ставили ноди, отримали десятки тисяч доларів і продовжують отримувати нагороди до сих пір.
Про Solana, я думаю, ви точно чули.
Далі буде Тільки цікавіше, тому що я розповім про чотири способи заробітку, які я не рекомендую. А в кінці покажу два найкращих методи,
які можуть змінити життя, тому дивіться уважно.
П'ятий спосіб заробітку – це трейдинг.
дев'яносто відсотків трейдерів зливають свій депозит, і для новачків я його не рекомендую ні в якому разі.
Безліч людей лізуть в трейдинг, тому що бачать великі відсотки, або їх заганяють в канали з платними сигналами, де в дев'яноста дев'яти відсотках скамлять.
Але чому так відбувається?
В цьому методі заробітку найлегше показати швидкий прибуток і зацікавити людей, які хочуть перетворити своїх двісті доларів на десять тисяч за короткий термін часу. Але у висновку отримують злитий депозит і відбивають бажання лізти в крипту.
Для багатьох ф'ючерси стали як казино.
Хоча це повноцінний інструмент, який можна корисно використовувати, наприклад, для хеджування позицій.
Трейдинг – це повноцінна робота, після якої зазвичай потрібно йти до психолога.
Щоб заробляти на трейдингу, потрібно мати депозит хоча б п'ятдесят-сто тисяч доларів, сталеві нерви і холодну голову.
Особисто я навіть не відкривав ф'ючерси.
Тому що Влад, який чотири роки в крипті, відразу мені сказав, що туди лізти не варто.
Тому і я не рекомендую вам.
Шостий спосіб заробітку, який я також не рекомендую, це майнинг.
Тобто добування крипти, використовуючи свій П К, ферму з відеокарт або асіків.
Діло в тому, що зараз майнинг актуальний лише у величезних масштабах, або якщо підпільно підключити свою ферму до школи або лікарні.
Цей напрямок можна розглядати лише як повноцінний бізнес.
Хоча ще декілька років тому ферма з середніх відеокарт відбивала себе менше, ніж за рік, але пост ефіра поставив на цьому хрест.
Коли я заходив в крипту, в мене було сім тисяч доларів, половину я хотів інвестувати в монети, а на іншу зібрати майнинг ферму.
Замовив усі комплектуючі і вже мав їхати по відеокарти, але в останній момент відмовився від усього на пошті. Тоді я зрозумів, що скоріше за все приймуть пост ефіра, після чого не буде сенсу від ферми відеокарт.
Так і сталося, і зараз я собі дуже вдячний за правильний вибір і зекономлених три з половиною тисячі доларів.
Сьомий спосіб заробітку – арбітраж крипти.
Це коли ви заробляєте на різниці курсів різних монет.
Для прикладу, ефір на Binance коштує тисячу доларів, а на WhiteBit тисячу двадцять. Ви купуєте там, де дешевше, переводите на іншу біржу та продаєте дорожче.
Але є один нюанс, що це давно вже роблять боти, а робити руками це взагалі не має сенсу.
Ви можете навіть не помічати різницю, а боти вже на цьому заробляють та її вирівнюють. Профіт у цьому методі залежить від того, наскільки хороший у вас бот і який депозит.
Сам я цей спосіб не використовую.
Восьмий метод заробітку – пі ту пі арбітраж.
І його я також не рекомендую.
Це коли ви створюєте власні оголошення по обміну монет у валюту, використовуючи при цьому різні банки.
По-перше, тут потрібен великий депозит, мінімум це двадцять-п'ятдесят тисяч доларів, а в ідеалі більше ста.
По-друге, тут потрібно глибоко розуміти, як це працює зсередини, тому новачкам буде складно.
І по-третє, це, звісно ж, ризики, що ваші кошти десь заморозять і не захочуть повертати.
А банків тут потрібно буде використовувати багато.
Сам я цей метод заробітку не використовував і підійде він лише людям з великим депозитом.
Нарешті ми переходимо до двох найкращих способів заробітку, які можуть зробити вас мільйонерами.
Зараз буде найцікавіша частина відео.
Дев'ятий метод заробітку на крипті – це сейли.
Давайте поясню, що це таке і як працює.
Уявимо, що сейл – це великий концерт, а алокація – це квиток на цей концерт. Ніби все зрозуміло, але ніхто не знає, коли Буде цей концерт і скільки буде місць.
Зазвичай бажаючих потрапити в сотні разів більше, ніж місць.
Тобто має вийти монета, ви берете участь в сейлі, і якщо ваш аккаунт потрапляє в список, то ви отримаєте можливість купити цю монету за низькою ціною ще до її виходу.
Сейли підійдуть для всіх користувачів крипти, тому що їх можна поєднувати з роботою або з навчанням. Тим більше зараз їх не так багато і виходять вони не настільки часто.
Також для сейлів бажано мати від тисячі доларів, але сума може змінюватись залежно від сейлу.
І найголовніше, скільки можна на них заробити.
Недавно був сейл токена ві бі ті на біржі WhiteBit.
І знаєте, що я вам скажу?
Що участь міг взяти абсолютно кожен, а за пройдене кей вай сі ви могли отримати по три ікса на один аккаунт. Тобто, вклавши п'ятсот доларів, отримати тисячу п'ятсот, а вклавши п'ять тисяч, отримати п'ятнадцять тисяч. І це все за короткий термін часу.
І такі можливості випадають постійно.
Solana, Mina, Flow – ці всі монети можна було придбати за низькими цінами, взявши участь в сейлі.
Також рік тому проводився сейл проекту Sui,
де з одного аккаунта, який отримав алокацію та вкладених тисячі доларів, можна було отримати більше десяти тисяч, тобто десять іксів.
Але суму ви отримували не відразу, а по вісім відсотків кожного місяця протягом року.
Я в цьому сейлі участь не брав, але спостерігав за своїм другом Владом, який виніс з проекту більше двадцяти тисяч, бо брав участь не з одного аккаунта. Вклав дві з половиною тисячі доларів, а на виході отримав бі ем ве трійку.
У Влада було дуже багато успішних кейсів, в крипті він чотири роки і весь час мене супроводжував і допомагав збільшувати мій капітал.
Після минулого відео багато людей запитували, чи зможе Влад їх супроводжувати так само, як мене.
І тепер я можу впевнено відповісти, що зможе, тому що ми зробили набір в наш криптобуткемп,
де Влад буде навчати та супроводжувати людей по крипті. Заповнюйте форму в описі, далі ми з вами зідзвонимось і детально розкажемо, як це буде відбуватись.
Відразу скажу, що варто мати депозит від тисячі доларів.
Десятий і найкращий спосіб – це, звісно ж, ретродропи.
Якщо коротко, то дропи – це коли своїх п'ятдесят доларів ви можете перетворити в п'ятсот. Але як це відбувається?
Ви шукаєте проекти, які зібрали найбільше коштів від інвесторів та можуть у майбутньому роздати дроп. Заганяєте туди свою ферму акаунтів і залишається лише досліджувати авторія на наявність топових варіантів.
А якщо серйозно, то чекаєте, поки проект роздасть дроп, то дивитесь, які акаунти пройшли.
Підійде цей метод заробітку для тих, у кого є хоча б декілька годин вільного часу кожного дня, і хто має хоча б тисячу або декілька тисяч доларів.
Щоб можна було зробити чим більше акаунтів для різних проєктів.
Зовсім недавно відбувся дроп від Starknet, де у Влада зайшло тридцять акаунтів зі ста. І він отримав, на секундочку, більше сорока тисяч доларів профіту.
Як вам таке?
При тому, що витрати на аккаунт склали дві тисячі доларів. А рік тому Влад залутав свій перший великий дроп від Арбітрума, де отримав десять тисяч доларів при вкладеннях в чотириста.
Також ви могли отримати тисячу доларів за дроп від Аптоса, де потрібно було лише замінтити безкоштовно ен еф ті в тестнеті. І таких кейсів є багато.
Саме зараз ми з командою робимо актуальні проекти, такі як зет ка Sync, Layer Zero, Scroll, Zora та Linea.
І якщо ти в майбутньому не хочеш отримати фомо, то теж раджу взятися за ці проекти.
Саме дропи та сейли змінили Владове життя і надіюсь, що якийсь з цих методів змінить ваше. Кому цікава тема крипти та заробітку, підписуйтесь і обов'язково дивіться минуле відео, де я вклав машину в крипту.